Друзі, всім привіт! Роботи по перетворенню мого саморобного трактора в повноприводний продовжуються. І тема сьогоднішнього відео – як прорахувати передаточне число і підібрати правильну резину. Перший варіант прорахунку – це коли задній і передній міст з'єднуємо без редуктора напряму і підганяємо передаточне число діаметром передніх коліс. Для цього нам потрібні такі показники. Передаточні числа заднього та передніх мостів, діаметр в міліметрах задніх коліс. Передаточне число заднього моста в моєму тракторі 6,66, переднього УАЗовського 4,625. Ділимо ці два показники і виходить 1,44. Це передаточне число між мостами. Потім, щоб дізнатися, яке потрібно діаметром переднє колесо, діаметр заднього в мене 940 мм, ділимо на це вийшовши передаточне число 1,44. І маємо 653 мм діаметр переднього числа. Тобто, щоб підключити прямий вал між мостами без редуктора, переднє колесо потрібно встановити діаметром 653 мм в моєму випадку. А ви можете, якщо хочете прорахувати, підставляти показники свого трактора під ті числа, які я показав, і вирахувати, яке вам потрібне передаточне число для вашого варіанта трактора. Другий варіант прорахунку – це коли колеса вже є, мости теж, а ми прораховуємо, яке передаточне число редуктора підключення переднього моста. Для цього нам потрібні такі показники: передаточні числа мостів, діаметри переднього та заднього коліс. В мене це 6,66 задній міст, 4,625 передній УАЗовський. Маємо передаточне число 1,44. Потім діаметр заднього колеса в моєму випадку 940 мм. Ділимо на діаметр переднього колеса. У моєму випадку зараз стоїть в мене 620 мм. І маємо передаточне число 1,516. Потім ділимо передаточне число мостів 1,44 на передаточне число коліс 1,516. І маємо 1,052. Тобто передаточне число редуктора 1,052. Зробивши прорахунки, маємо шестерні співвідношенням зубів 20 на 19. Якщо 20 зубів поділити на 19, вийде передаточне число 1,052. Те, що нам потрібно.
Друзі, дякую, що були зі мною. Роботи по перетворенню мого саморобного трактора в повноприводний продовжуються. В слідуючому відео ви побачите, як ми врізаємо міст УАЗовський під полувісь коротку. Тобто я не буду перерізати довгу, шукаю коротку полувісь, установляю і симетрично обрізаю другий чулок, щоб був однаковий. Не забувайте підписуватись на мій канал і натискати дзвіночок, щоб не пропустити нічого нового. Всім пока!